Поговоримо трохи про статистику. Так, хочу вам показати так, статистику на відео яке-небудь з пікапом. Да? Тут їх небагато. Допустим, там десь сім, сім тисяч чотириста, чотири тисячі шістсот, чотири тисячі вісімсот. Ну, давайте оце хочу.
Как-то было встретился с женщиной, ну, хорошей такой.
Ага. Так, тепер більше аналітичних даних. Я спеціально українську мову поставив, щоб вам. Так, тут одна фотка, чотири години сімнадцять. Перший, другий, третій день є перегляди, потім перегляди падають. Ну, по цій статистиці це норм. Якби там далі йдуть нові відео, і це нормально. Так, джерела трафіку для тебе дев'яносто вісім відсотків, слідкування один, особистий профіль один. Так, це добре. Тепер глядачі мене цікавлять. Типи глядачів. Нові глядачі п'ятдесят один відсоток, сорок дев'ять відсотків глядачі, які повернулися. дев'яносто дев'ять відсотків не слідкують, один відсоток тільки слідкує, це підписники. Стать, чоловіки вісімдесят сім відсотків, ну це наша аудиторія, жінки дванадцять відсотків, інше один відсоток, ну це діти, мабуть, или не знаю. В общем, вік, в общем, вік платежоспроможні люди, тридцять п'ять сорок чотири максимально. Розташування. Україна сімдесят дев'ять і вісім відсотка. Ой, це дуже, дуже радує. То, що і потрібно. Там Білорусь, Росія, інші, ну якби це вполне, вполне нормально для статистики. Так, що у нас далі десь залученість. Ну, залученість тут нічого такого нема. Ось така статистика. Якщо вам цікаво таке, то можете писати, яке, яку статистику, якого відео вам про показати, і ну, можемо співпрацювати на основі такої статистики, якщо вам цікаво.
Вот, на этом аппарате. Она
До нових зустрічей, пока-пока.